Друзі, вітаю усіх в новому відео, також вітаю усіх гостей, хто вперше завітав на канал. І сьогодні хочу запропонувати таку дуже хорошу збірку страв, які можна приготувати протягом тижня. Дуже хороші і смачні апетитні пропозиції страв, дуже рекомендую також спробувати приготувати. Думаю, що щось ви для себе знайдете і все-таки щось приготуєте. Також у мене на каналі є інші збірки різних страв, які ви можете відкрити, подивитись і також щось собі підібрати. Приготуєте для себе і своєї сім'ї. Відео розпочинаю ось такої смачної страви м'ясо в соковитих апетитних овочах.
Нарізаю м'ясо на невеличкі шматки. До м'яса додаю сіль, перець, червону паприку солодку і все добре перемішую. Потрібно, щоб м'ясо все гарно перемішалось з приправами і тоді вже викладаємо на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю картоплю більшими частинками. Картоплю буду обсмажувати, щоб вона була наполовину готова. Спочатку м'ясо обсмажую на високій температурі, щоб воно підрум'янилось, а далі вже підливаю трішки води, прикриваю кришкою, зменшую температуру і воно в мене буде тушитись до половини готовності. Цибулю нарізаю півкільцями. Паприку нарізаю середніми шматочками.
Далі нарізаю помідор.
Далі кілька зубчиків часнику. М'ясо готове наполовину, я його забираю і викладаю обсмажуватись цибулю. Картопля також уже готова наполовину, тож я її перемішую і знімаю з плити. Коли цибуля обсмажиться до прозорості, додаю нарізану паприку. Паприку смажу також до половини готовності.
В сковорідку викладаю до підсмаженої цибульки з паприкою наполовину готову картопельку, м'ясо. Також викладаю нарізані помідори, часник, зелень. Також додаю уже приправи, це сіль, перець, можна додати ще раз паприку солодку червону, також додаю перець чилі в приправі. Все добре перемішую. Далі підливаю сто мілілітрів води, прикриваю кришкою, зменшую температуру і овочі повинні стушитись на маленькій температурі до готовності. Все, овочі з м'ясом готові, дуже смачна страва нашій сім'ї. Така страва дуже подобається, адже тут багато овочів, також м'яско, все гарно приправлене. Спробуйте приготувати, я впевнена, вам також сподобається.
Наступна пропозиція – це дуже смачна макаронна запіканка зі шпинатом, вершками і курячим м'ясом.
Спочатку нарізаю цибулю кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажувати до прозорого кольору.
Далі нарізаю помідори. Філе курки нарізаю на невеличкі шматочки. Додаю приправи і все перемішую. Куряче філе з приправами перекладаю до цибульки, яка обсмажилась до прозорого кольору, і обсмажую разом. Паралельно ставлю готуватись спагетті. Його я розламую ось таких на дві, на три частини, щоб воно було коротше, можна, звичайно, не розламувати, так як вам зручно.
Далі нарізаю листя шпинату, воно в мене було замороженим. Можна взяти шпинат не заморожений, свіжий. Перекладаю шпинат окремо в мисочку, а коли вже підсмажилося куряче філе з цибулькою, воно у мене вже до готовності підсмажилось, тоді вже додаю шпинат. Також додаю ще приправи, перемішую.
Додаю також трішки води, в якій готувались макарони, і вершки. Все перемішую, коли приготувались спагетті, додаю спагетті і все перемішую. Далі виймаю форму для запікання і ось цю всю масу перекладаю у форму для запікання. Якщо рідини буде трішки більше, ніж у мене, це нічого. Після того, коли макарони приготуються в духовці і якийсь час постоять, все рівно ось цю рідину це все вхлине. І самі макарони, і куряче філе, тобто рідини майже не буде. Тож немає що переживати, якщо рідини буде трішки видаватись забагато. Перекладаю спагетті з м'ясом у форму для запікання і зовні викладаю нарізані помідори. Далі ставлю в духовку і готую помідори до повної готовності. За цей час натираю сир. Можна одразу поставити помідори і посипати зовні сиром, запікати все разом. Мені так краще, тому що не люблю, щоб сир дуже був таким твердим, тож люблю, коли все приготується, зовні посипаю лише сиром і ставлю ще на короткий час в духовку, щоб сир просто розтопився і не був дуже твердим. Тож помідори у мене вже запеклись, зовні посипаю натертим сиром і ставлю ще раз в духовку. Коли все приготувалось, зовні ще нарізаю зелену цибульку. Можна нарізати іншу зелень, яка кому до смаку або яка є під рукою. Запіканка готова, виймаю її з духовки, ось так вона красиво виглядає.
Що ще хочу зауважити, так, на дні ось цієї формочки можете бачити рідину, яка є, але якщо вона постоїть буквально тридцять хвилин, то спагетті втягне цю рідину і її взагалі не буде. Тож, якщо вона вам перешкоджає, я рекомендую залишити просто запіканку в духовці, щоб ця рідина втягнулася в спагетті і її взагалі не буде. Наступна пропозиція – це ось такий великий панський дерун. Нашій сім'ї дуже подобаються ось такі великі деруни з гуляшем. Рекомендую також вам спробувати приготувати. Впевнена, що дуже сподобається і вам. Ми просто їх обожнюємо. Спочатку нарізаю м'ясо на невеличкі частинки. М'ясо приправляю і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Цибулю нарізаю четвертинками.
Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю червоний болгарський перець кубиками. Коли цибуля обсмажилась до золотистого кольору, додаю червоний болгарський перець. Картоплю нарізаю на такі зручні кубики, буду її перетирати в машинці. Якщо немає, звичайно, спеціальної машинки, щоб перетерти цю картоплю, то потрібно натерти, звичайно, на терці. Отже, картоплю я перетираю в машинці. Червоний болгарський перець підсмажився до готовності, також підсмажилось м'ясо до золотистого кольору. М'ясо перекладаю до овочів і заливаю водою. Додаю приправи і перемішую. Роздушую часничок, нарізаю і перекладаю до сковорідки. До картоплі додаю яйця, також приправи і доливаю крохмаль, який у мене був окремо, адже я перетирала картоплю на машинці, і в мене окремо м'якоть перетирається в одну посудину, а сік іде в другу посудину. Тож я до картопельки додаю вже цього крохмалю стільки, скільки мені потрібно. Ось, якщо забагато крохмалю, то тоді, звичайно, потрібно його відсідити. Далі це все приправляю, перемішую і викладаю на сковорідку. Борошно я взагалі не додавала до дерунів, якщо трішки все ж таки перетирати на терці і більше рідини, то можна, звичайно, борошно додати. У мене, можна так сказати, деруни натуральні. І викладаю ось так на сковорідку, як ви бачили. Тут у мене готується гуляш, коли вже всі овочі готові, я в воді окремо в холодній розробила борошно, розмішала і влила трішки у гуляш, щоб він був густішим. Ось, і перекипіло у мене ще буквально дві хвилинки, все, гуляш готовий. Зараз показую вам, як виглядають деруни. Один такий великий дерун і гуляш. Дуже ситна страва, можна дуже смачно і ситно поїсти. Дуже смачно, насправді. Ось, якщо ви ще такого не готували, то дуже рекомендую вам скуштувати, приготувати. Думаю, що вам також дуже сподобається.
Наступна пропозиція – це дуже смачні спагетті в соусі з курячим м'ясом. Дуже швидко і просто готується. Цибульку нарізаємо кубиками і будемо її обсмажувати.
Let me open up your eyes. When you're shy for complaining.
Wasted by the thought of you.
Куряче філе нарізаємо середніми шматочками.
Can't be close, need next to you. I'll take your time away. No more second chance if you wanna go back. Take your time away.
Куряче філе викладаємо на сковорідку обсмажуватись разом з цибулею і додаємо всі приправи.
Give is like push and shove. I don't put no one above you, but still I've been losing my patience. Stuck on a bottle with you. Now I'm too wasted.
Доливаємо води і тушимо м'ясо до тих пір, поки не буде м'яким.
Wasted by
За цей час відварюємо спагетті. Додаємо томатну пасту, все добре перемішуємо, викладаємо наше готове спагетті, доливаємо вершків, також все добре перемішуємо і все, страва готова.
choose to be with you. I've got options.
Спагетті викладаю на тарілочку, зверху пересипаю порізаною зеленню петрушки, щоб було апетитніше і смачніше, і можна приступати до вечері.
Wasted. Let me open up.
Досить хороший, досить вдалий рецепт спагетті, адже курочка добре стушилась, м'якеньке м'ясо, також спагетті смачне в такому соковитому соусі, адже ми його не пожаліли, і воно не є сухим. Дуже смакує ця страва, спробуйте, я впевнена, вона вам також сподобається. Наступна пропозиція – це дуже смачна вершкова підливка з м'ясом та грибами. Вона підійде як для картоплі, так і для макарону або для круп. Дуже рекомендую також її спробувати приготувати і, звичайно, свій улюблений гарнір. Це дуже смачно. Спочатку нарізаю цибулю. На сковорідці розтоплюю масло і викладаю цибулю обсмажуватись. Далі нарізаю грибочки. Не нарізаю їх дуже дрібно, розрізаю або на половинку, або на четвертинку. Якщо дуже маленький грибочок, то взагалі його не розрізаю. Тобто залежить від величини грибочка. Потрібно, щоб гриби в тій підливці відчувались і, звичайно, було їх видно. Далі нарізаю м'ясо і також дуже дрібно його не нарізаю, ось так розрізаю на ось такі більші частинки. До цибульки, коли вона обсмажиться до прозорого кольору, додаю грибочки і обсмажую разом.
М'ясо виложила на другу сковорідку, обсмажую його на тій сковорідці, плюс додаю ще приправи. Можна, звичайно, додати до м'яса одразу приправи, вимішати і тоді вже обсмажувати. Ось так буде, напевно, навіть зручніше. Також до грибочків з цибулею додаю приправи. Сіль, перець, можна додати будь-які свої улюблені приправи. М'ясо потрібно обсмажити до готовності. Ще додаю соус сойовий. До грибочків з цибулею додаю пересіяне борошно і обсмажую разом. Ось така густа маса виходить, коли заготується борошно. Далі перекладаю готове м'ясо до грибочків, все перемішую. Видушую через чесниковидавлювач кілька зубчиків чеснику і заливаю вершки. Рекомендую приготувати таку підливку, можете приготувати будь-який гарнір, який вам подобається. До тієї підливки буде дуже смачно. Дуже надіюсь, що вам сподобається така ідея приготування. Добре перемішую, щоб борошно розійшлось і не було грудочок. Залишаю ще готуватись на маленькій температурі під закритою кришкою протягом п'яти хвилин і, звичайно, ще помішую.
Вершкова підливка з м'ясом та грибочками готова. Наступна пропозиція – це дуже бюджетна, простенька і швидка приготування з найелементарніших інгредієнтів. Дуже швидко, просто і дуже смачно.
Стегна викладаю обсмажуватись на сковорідку. Картоплю нарізаю на більші частинки. Коли стегна обсмажились з однієї сторони, перевертаю на другу і обсмажую на високій температурі ось до такої золотистої скоринки. Поки обсмажується, я нарізаю цибулю, нарізаю її півкільцями. Обсмажені стегна викладаю в миску окремо і обсмажую далі цибулю. До цибулі додаю нарізану моркву ось такими невеличкими кільцями, перемішую трішки, далі викладаю нарізану картоплю і додаю приправи. Все добре перемішую, прикриваю кришкою і тушиться в мене до половини готовності.
Форму для запікання змащую олією, далі викладаю овочі, розрівнюю і зовні викладаю курячі стегенця. Ставлю в духовку запікатись. Далі нарізаю пучок петрушки, огірки, помідори чері та редиску. Буде у мене салат на швидку руку, такий дуже простенький, всі овочі змішую, додаю сметанку, сіль і перець, більше нічого не додаю, вимішую і ось такий простенький салат у нас виходить. Дуже смачна страва, можна і приготувати і на обід, і на вечерю, дуже ситна, рекомендую вам також спробувати. І, звичайно, запрошую підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Якщо відео, рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, буду вам за це дуже вдячна. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!